От. Е, тому, ну, щось цікавого, наприклад, мій фокус.
Офігеть. Ну, я хочу трошечки заакцентувати на е, увагу на оцій добрій справі. Мені здається, що це прям те, що от я собі після цього подкаста, як ти сказав, да, ти такий скажеш, що в тебе якісь з'являться нові думки, нові ідеї, і для мене це прям, ну, охуєнна ідея. Вибачаю за жаргон, того, що я собі, я буду використовувати.
Да, да.
Дякую.
От. Коротше, у мене ще цікавих пунктів є, які, з якими я би поділився. У мене є дуже багато списків, які я веду. Один з них називається «Мій фокус».
Ага.
Що це значить? Наше життя – це не то, що є в нашому житті, не ми, не взагалі будь-що, з ким ми співпрацюємо. Наше життя – це то, на чому наша увага, на чому наш фокус. Розумієш, що я маю на увазі? Тобто то, на чому, на чому ти фокусуєшся, то і росте, то і буде збільшуватися. Якщо ти хочеш, щоб щось пропало з твого життя, то ігноруй це. Просто не приділяй цьому абсолютно жодної уваги взагалі. І я так і роблю. Я акцентуюсь на тих речах, тим більше, коли несеться дуже плотно з усіх сторін. Дуже важливо, щоб твій фокус був на важливих для тебе речах. От. Тому я стараюсь акцентуватись, ну, там, які це замітки. Тобто я маю їх, по-перше, записати, по-друге, відчути, що я фокусуюсь на цих речах. Типа, е, вау, клас, сьогодні там стрельнув якийсь проект, получилась якась хороша домовленість, е, е, віддали долги <laughs> мені, там, допустим, щось е, получилось. Або навіть самі тривіальні якісь речі, там, наприклад, я встиг сьогодні в аеропорт, клас, все.